Всім добрий ранок. Наше улюблене озеро. Що тут у нас? Пусто. Значить, буде не густо. О, чесничком як поперло. Пуфіками з чесничком. Погода шикарна. Що я вам можу сказати? І це погано. Ви знаєте чому. Тому що дрони літають і всі діла. Але спробуємо трошки половити. Можливо, ще мушля знадобиться. Не знаю. Поки почнемо з часника. В Києві він не підводив. Це ж часник, да? Гарлік, карлік. <laughs> Кашка вже замішана, стара з новою. Мелочь плещеться. Провіримо, чи рибка є. Попробуємо на великий гачок великий пуфік насадить. І зверху, мабуть, підсадимо опарика. Грьобані комари, цьогорічні каліровані, це просто капець, велетенські якісь. Я не знаю, що це за комар, але капець він здоровий. Нічого не розумію, їх раніше не було. Звідки вони взялися, може, з фруктами хто завіз. Ілі ще з чимось. Кожен год появляються нові види, як не комарів, так мошкари. То гнус який-то появився, то ще щось. Це просто капець, каліровка літає, блін, раз у 10 крупніше звичайного комарика. Оп. Під берегом не клює, а фідер швернув далеко і пішли якісь клюваки. Можливо, котячий корм на пуфік сів. Оп. До речі, ще раз повторюсь. А, ні, все, поки я це сказав. Пуфік тут цілий, а в роті стояв, одірвався. І куди-то в шахту туди впав. Не видно. Пару карасиків оставим котам, хоча Мурчик буде знатно недовольний. Ви знаєте, то таранічка із вчорашнього дня тільки варена. Сиру <laughs> падлюки не їдять. Як вам таке? Зварили і чавкають он аж бігом. Може, із-за жари апетит пропав. Хоча просто зажрались. Тю, блін, тут надо. А закинемо старий. Сидить, кстати, крепко. Якісно.
Раніше такий пуфік ділав тільки карбзум. От і комаріще на камеру прилип. А зараз не тільки в карбзума є такий якісний пуф. Пуф-паф. Блін, оце капець. Каша одірвалась. Сподіваюсь, не вся і в кормушці щось осталось. Ось оці падлюки. Ніколи їх не було. І откудась з'явились. Ви тільки гляньте, як вони все обліпляють і лізуть. Якась зараза незрозуміла. Тут краще видно буде. Пум. Мокра, кстати. Жиденька. І в машину пруть, це капець, повен салон уже. Так що закривати пізно, хай так і буде. Старі вилетять, нові залетять. Щось сидить. Наверно, карасик. Таранька, я думаю, сильніше б дьоргала. Хоча. О! Офігенно. Таких би штук 50. Пуфіка з мотильком. Чути, з мотильком зажрала. Як ця штука називається? З опариком. І на нижнє з опариком, ви помните, великий шмат пуфіка. Карась сів. Пуфіків у нас іще вагон, так що зможемо перезарядити. Він спочатку працює як пінопласт, а далі на дно опускається. Так, і на цей величезного пуфіка. Я думав, великого повішу, фіг що зловлю. А даже мелкий карасян наліз на раз-два. Рибаки під'їжджають і під'їжджають. Ну, кльова ще в них не видно, так ізрідка достають всяку чепуху. Поки рішив цю закидать, смотрю, на соседней уже это самое все выложила. Все закліпсовано. Ого! Тут уже й оттягло в сторону. І, похоже, зійшло. Чи ні, щось сидить іще.
Так. Недалечко. О, мрії збуваються. Мрії збуваються. І не здуваються. Сольоної рибки бути. Ще й як бути. Поки пішов по сусідах, ляси точить, як обично, оборачуюсь. Дивлюся, тут уже виложило. Ще й сидить. Перезакинув. Походу, ні, не сошло. Перезакинув їх подалі, розкліпсував, того що під берегом не клює вообще. Кажуть, де 9 утра риба під берег підійде. Ну, у нас нема времени ждать. Тем более, кого ждать, если чуть. Йоханий бабай, все ми без червей. А ні, нормально. Бо на чистий кук, боюсь, так хорошо не вийде. Засольно. Наверно, час простояли вже і кук позбивали. Ну, видно, не повністю, раз на гачок засіла. Так, все. На один гак чіпляю крупніший, на другий дрібніший. І пару опаришів для затравки. Одного кольору, хай шевелиться. Червоний кук, пуф. Точніше, це не кук, це пуф, це краща штука. В цьому треба розбиратись, виявляється, як ви зрозуміли. Завтра, до речі, буде пасмурно. Може, краще завтра і вискочити. Червей би десь тільки підкопати. Так, огонь. Клює на два сразу. Ну, при цьому не бере, як наче не на один. Але тут уже виложило, тому витягнемо і подивимось. Дрібна тарань сильно дістає, це капець. Така, як палець, я на відео даже камеру не включав. Кстати, ці два, що сработали, дрина, перезакинув подалі. Розкліпсував на пару метрів точно далі вони улетіли. Так, щось хороше. Естественно, щось хороше. Я б сказав, лещ здоровенний, але це густира здоровенна.
Заїла пуфік з остатком черв'яка. Непоганий рибчик. І вона одна не ходить. А значить, їх там осталось <laughs> іще двоє. Давайте цю витягнем, теж дибало. Бо воно так подиба, бросає, витягуєш і пусто. Ну, тут і так пусто. Хай ще постоє, риби настільки багато, що ці перезаброси сильно погоди не ділають. Щось друге найде і почепиться. Щось проклюнуло. І кажись, єсть. Довго ждали і уже нема. Мелочь, в сусідів та же фігня, як палець таранька. Порожняк, будем шабашить. Не без цього. Так, пуфіком не розкидаємося. Він особо не портиться. Того, що це пуфік, це не кук. Він не скукожується. Шабаш. Ну-с. Ех, як би не хотілося засолить, але чувствую, котики образяться. Хоча три хороші таранини і густерина. Соління вийде те, що надо. Хоть чуть-чуть. Хоть на один зубок закусить. Хоть я й пиво не п'ю, але рибку погризти буває люблю. Отакі пироги. Погнали до котиків. Ніхто не зустрічає, а значить ситі. Тигдик, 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 тигдик. О, виспалося. А я пампушечок купив. Пидатебешну ковбасу за 38 гривень палка. Мурчик. Каже, не варене не їм. Густеринку будеш? Ага, густеринка ти наша. Ні черта він не буде. Понажиралися ледацюги вареної риби. Надо відерця знайти та в соль кинуть. Ну не думайте, що такий коротенький відосик і все. Ми вам добавимо іще багато карасиків. Київ нас виручає, тому ставимо лайки і продовжуємо. Погнали на Київ. Вечірній кльов. Бім-бум. Конопелочка, кукурузка, біла риба і, звісно ж, без часника ми нікуди. Оп. Насипем трошки. Пуфік джей стрім.
У нас сьогодні на Салтанівці. А, конкурируюча фірма. <laughs> Отак. Да, отак он, конкурируюча фірма. На шашлики пішли. Ми там дополнительно піджарюємо, отжарюємо. Ну то таке. Пуфік дійсно робочий, багато де його зустрічаю в продажу. Високоякісна робота на європейському обладнанні, плюс експорт в Європу, що не може не радувати. Пишаємось Джей-стрімом. Назва підходяща, щоб вливався в європейську аудиторію. Закинулися і чекаємо, де проклюне. Фотосесія коло мангала. <laughs> Опять у нас раз, два, три, чотири. І я п'ятий блогер. <laughs> І я п'ятий з краю. І Гриня шостий підростає. Фотосесія коло мангала.
Да. Нам надо всім зафоткатися.
Ото знаєте, є TikTok хати, а у нас YouTube хата.
Да.
Да. А.
Я сьогодні підрахував, це 5 блогерів. <laughs>
Да.
Не, зайка, так якраз кусається, так
Да.
Костюм Грині.
якраз ядовита змія.
Нормально.
Короче, шашлик сьогодні теж отработав
То неправильний ножик. О,
нормально.
Реклама?
фірменний.
Капітан Гак!
Да.
Нічого себе. А чого в нас такого ножа немає?
Ого!
Надо попросить Ганзо, сделают.
Гак. Ну,
На выставке, по идее, будуть.
Подивіться.
надо, надо, надо.
Бачиш, можна отак от.
Ну, шашличком ми задуплились. Неплохо. А поки ми дуплились шашличком, тут карась дуплився пуфіком. Так, ладно, нож помить. Головне, щоб він сумку не пробив. Підвиложила. О, да. Взойдем на п'єдестал. Сидить. Тик-тигидик. От пішла уже ниточка шоклідер. Оп-оп-оп. І ми його так по наклонної, він нічого не подозріває. Вилить. Да, ще й за ноздрю.
Все одно все-таки прибив.
Вже слабо прокльовує, може виход буде, ну вряд ли.
Воно Діми хірячий такий крупний. Ну на попапи.
Да. Ну, на попапи, естественно, він буде крупний.
На тік-так, типа. На круглі ставив, на круглі
Все, Влад, ми пішли.
Ага, щасливо.
ставив, не ловить.
Давай, дорогі, до зустрічі.
Давай. На связи.
Пока-пока.
Все, Влад,
Пока.
Скоро
давай, пока.
Давай.
побачимося.
Да, ще десь пересічемося. А, ну да, ми ж в суботу будемо вместе.
Такс. Та йо-моє. Пуфіки роняю. Трохи крупновасті взяв, як на карася, але нічого, зараз заділаємо бутербродика. У нас є трошки мотиля, ціла порція. І це оп-оп-оп-оп, прекрасненько. Свіжайший мотиль, чесночний кук. Це те, що любить карась. Не тільки на Салтанівці тут, а й кругом і завжди. І не тільки карась, біла риба обожнює мотиля. Особливо, якщо він в водоймі, де ви рибалите, є. Та одівайся ти, паразит. Ех, в Херсоні там таранька, навірно, вже жару дає, та карасі потрошку просинаються. Коропи на Інгульці точно є. Підписники пишуть в коментах, провокують приїхати зловити яку-небудь FPV-ху машиною. Ті іроди в покої людей не оставляють, бомблять і хати, і машини, які бачать, потвори. І ще один засранець попався. Іди к папочки. Проклюнув. О, це як наче крупніший, да? Так і є. Дармоєд. Оп. З ікорочкою. Ех, открутить би тобі голову <laughs> та на сковородочку. Піджирають гади. Вроді зійшов, чи ні? Там флетік. Не пойму, наче як сидить. Я вже розслабився зовсім із-за цих тонких гачків та поводочків, да, сидить. Боюся сильніше потягнуть, щоб провірити, чим він там є, тому що з'їде ж гад. В чепу зайшов. Оп. Із чепи вийшов. Засранець. Утікай. На нижній взяв гачок. По спортивному. Так, лесочка.
Пуфік, може, якийсь би другий, я б конопляний, може, повішав під колір часника. Але якщо каша часник, то і пуфік має бути часник, не інакше. Бо будуть проблеми. Катя рибалка вже від'їхала з Сашою додомцю, і ми, може, скоро поїдемо. Але як так прокльовує, то не дуже й хочеться від'їжджати, <clears throat> коли ще так потусуємося. Кубанська з коропятником ще тут. То і ми побудемо. Здається, тут чи то до 5, чи то до 7 можна рибалити. Відзнімемо ще відосик. Які питання? Виложило? Чи там ще? Там, а я вже думав перекидати, думаю, блін, ладно, в телефон перезагрузю, бо щось інтернет глюче. Поки перезагружав, раз і виложило. Оп. Значить, не даремно. Лишніх 10 секунд 20. Дочекались. Так завжди бува на останньому моменті. Оп. На останньому. Та йоханий ти бабай. Засранець. В кубанській теж пару карасиків щойно проскочило. Пуфік, до речі, крепкий, як бачите, на гачку держиться, але не завжди. Так, осталось тільки телефон заляпать, а потім на нього сісти. Для повного щастя. Оп. Перегрузка кубанських карасів. Кіла 3.
20, блин.
О, непогано. Даже щось скидається. Сусіди вже потрошку, потрошку та й сматуються, і ми будемо шабашить. Нет сил більше терпіть. Це безкльов'я, як то кажуть. Але це не точно. От так от. Чайку навернем. Ну, мабуть, на сьогодні остання клювака. Бачив, що він тихенько сів і не рипався. Дип-дип і тишина. Думав, я не замітив. Пуфіка прихватив на дорожку. Не зійшов? Непонятно, вроді би сидів, тут вроді флет був закинутий. Значить там, да. Гарбатий.
О, достойний екземплярчик. Та тихо ти, тихо, йо-моє. Карасямба. На два гачка забутербродило, так забутербродило. Ще й молоки течуть. Уже не реститься. Ладно, не отвлікаю. Хоча, може, він просто там ганяє. <laughs> Для карася трошки рановато. Там хоча б градусів 8-10 вода должна бути, а не 2-3, як щас. Але по часу пора. Сматую дрини, тут хофана. Викладка року. Під шабашок. На пасаран. Пуфіка рішили пуфіком затариться напослідок. Вже хочеться коропа, карася уже наловились так, що дурно. Оп, а вони все клюють та клюють. Оп, ще й какуняють. Ладно. Дедовським способом вибиваємо кормак, призиваємо коропа. <laughs> Короп приді. Нормальні карповики такої фігні не можуть не понять. А наші вудлища запросто. Дивіться, настільки крепкий пуфік, що він навіть не отвалився при таких ударах. Якість топчик. Це мені подобається. Раніше я так добре торбив на ці пуфіки карасів на Херсоні, на родничках там, коли він іде. Але в тому році його і не було, а в цьому році ми і не попадаємо туди, бо туди багато чого попадає, всіх калібрів і мастей. І це нам взагалі не подобається. Я вже не кажу про Інгулець. Оп! Порядок. І ще одна складина. Ну от і все. По прикормочки залишилося зовсім трохи. І знаєте, що я її не викину, тому що я жолоб. Карасики обійдетеся. Ванночка, помийся. Ой, мобіла. А от пуфіки трамбуємо в сумочку. Все вигрібаємо до останнього.
Знадобиться і не раз. Як бачите, вже яку рибалочку. Часник свою справу робить. І вистачає надовго. І ще тут в коров пачки ще одна рибалка, а то й дві. А у нас цих пачечок кукуруза на коропа, білу рибу вже пробували, конопля. На тебе хайпові надії. І мушля. Цікаво. Дуже цікаво. На Інгульці б спрацювало чи на Дніпрі. Може, піде на Десні таранька, і ми ще на неї заскочимо. Буде видно. А поки що сонечко смале прямо в глаз. Але ви ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки на попкорн джей стрім в описі під відео і в магазинах вашого міста. Дякую всім за перегляд, всім пока і до зустрічі на воді.